Добре, дякую тобі, дорогий Господь, за сьогоднішній день, Боже. Я дякую тобі за те, що ти нас, Господь, сьогодні тут збираєш, Боже. Що ти, Господь, приготував ці серця для того, щоб слухати сьогодні Тебе, Господь, щоб ці серця були відкриті повністю для Тебе, тому що цей час ми приділяємо Тобі, Господь. Ми запрошуємо Тебе, Господь, щоб Ти зараз був разом з нами, щоб сьогодні була тільки присутність Господня, щоб ми сьогодні велися Духом Святим, щоб нас вів сьогодні Дух Святий. Господь, ми просимо Тебе, благослови, Господь, сьогоднішній ефір, Господь. Нехай цей ефір, Господь, буде благословений в ім'я Ісуса Христа, бо Ти сказав, Господь, де двоє-троє зібраться в ім'я Моє, там я серед них. І якщо є Господь, значить ефір є благословений. Я дякую Тобі, дорогий Господь, Боже, благословляй, Боже, веди зараз, Господь, у молитві, Господь. Боже, я дякую Тобі, Шатіра Лара, Баса Тара Лаба, Хатіра Лера, Боже, благослови, Господь, кожного в ім'я Ісуса Христа. Нехай сьогодні, Господь, хто жадає про молитву, Господь, Боже, благослови. Якщо в когось є якась потреба про молитву, я вас благословляю в ім'я Ісуса Христа на повне зцілення. Господь зараз сьогодні, Він був, є і буде. Він зціляв, зціляє і буде зціляти тих, хто відкриті серцем для Нього. Господь Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа кожного, Господь, сьогодні. Нехай їхні серця, Господь, будуть відкриті, бо Ти, Господь, Ти дивишся не на діла, Ти дивишся на серце людини, Ти дивишся на наміри цього серця, Боже. Я дякую Тобі за цей день, цей прекрасний день, що ми зараз тут всі зібралися сьогодні. І ті, хто ще будуть приєднуватися сьогодні до цього ефіру, Господь, я дякую Тобі. Я дякую за те, що я маю можливість навчатися. Я дякую за те, що я маю можливість працювати, за те, що я маю руки, ноги, за те, що в мене є те, що ти мені дав, Господь, що ти нічого в мене не забрав. Ти, наоборот, ти ще додаєш, ти примножуєш кожному з нас. Боже, я дякую. Я дякую тобі за кожне зцілення, яке ти нам даєш кожного дня. Я дякую тобі за кожне відкрите слово від тебе, яке ти нам проговориш, від чого нам ти звільнитися. Ти навіть проговориш слово, щоб нас підбадьорити, щоб в нас був рай, щоб нас, ми наповнені були радістю, наповнені <clears throat> миру, наповнені любові Твоєї, Господь. Я дякую Тобі, Ісус, Боже, благослови, Господь, кожного в ім'я Ісуса Христа. Нехай сьогодні, Господь, Ти будеш свідчити, будеш говорити через ці уста цих людей. Ці, ці діти Твої будуть сьогодні свідчити, Господь, будуть свідчити славу Твою, Господь. Тому що не люди моля, не люди зціляють, а Ти, Господь, зціляєш. Не люди звільняють, а Ти, Господь, звільняєш. Ти, не люди виводять людей з, з, з рабства, а Ти, Господь, виводиш з рабства. Алілюя, Боже, я Тобі дякую, дорогий Господь. Я дякую за можливість, що я можу Тобі служити, Господь. Я дякую Тобі за можливість, за те, що я можу зараз тут стояти і, Господь, говорити про Тебе, за те, що я можу свідчити, за те, що я можу євангелізувати, Господь. Я Тобі дякую, Ісус. Боже, вдосконалюй, Господь, кожного з нас, Боже, відкривай, Господь, чому нам потрібно, що, в чому нам потрібно мінятися, щоб йти до цієї досконалості. Я дякую Тобі, Господь. Вся слава Тобі, Господь, Боже, я дякую Тобі за єпископа, Господь, що Ти дав мені його в моє життя, Господь, що Ти через нього, Господь, змінив моє життя. Ти мене через нього вивів з рабства. Ти дав мені нове життя, Ти дав мені другий шанс на своє життя. Ти дав мені великі зміни. Я не можу просто передати це словами. Боже, я Тобі дякую за нього. Я дякую за кожного служителя дому Корнилія, за те, що так само, Господь, Ти через них мене витягував з різної ями. То як Ти витягнув Ноя, як Ти витягнув Йосипа, то як Ти витягнув кожного в ім'я Ісуса Христа. Ти вивів кожного, хто є тут сьогодні присутній. Ти вивів з їхніх ж проблем. Ти вивів кожного, ти вивів, ти вивів хлопців з війни. Я в це вірю, Господь, що ти є зараз з цими хлопцями на війні, і ти зараз їх починаєш виводити додому. Я вірю в це і дякую тобі, Господь. Я дякую тобі за хлопців, які зараз там на передовій, які там в цих окопах мерзнуть. А ми тут зараз в теплому будинку, що нам є тут тепло, що над нами не літають ракети, а якщо навіть і літають, то нас не чіпають. Я дякую тобі, Господь, за це. Я дякую за їхню службу. Я благо, прошу тебе, благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони повернуться чим пошвидше додому. Нехай ця війна закінчиться чим пошвидше, Господь. Відкрий, Господь, очі українцям, щоб вони прийняли тебе, щоб вони покаялися, Господь, щоб вони слідували, йшли, слідували за, за тобою, Господь. Я прошу тебе, Господь Боже, благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Відкривай, хай ці затьмарені, ці затьмарені розуми, які в них є, хай очистяться в ім'я Ісуса. Боже, звільняй, Боже, дай їм це щиросердне покаяння, бо Ти сказав, що кожного з вас хочу бачити в своєму домі. Алілюя! Боже, я дякую Тобі, Господь. І хай буде так, Господь. Хай буде так. Алілюя, нехай ще більше шириться Царство Боже. Нехай яке розшириться тут на землі, щоб ми потім ми могли з цієї землі перейти в Царство Небесне, де, де чекає нас наш Тато Небесний, наш Отець. Алілюя! Дякую тобі, Господь! Вся слава тобі, Господь! Нехай ці серця, які були закам'янілими, і хай стануть плотяними во ім'я Ісуса Христа. Тому що Бог не може жити в кам'яних серцях. Бог живе в плотяних, яке відкрите серце для нього і закрите для диявола. Я дякую тобі, Господь. Нехай ваші серця будуть тільки відкриті для Бога. Не відкривайте, крім Бога, нікому ваші серця. Не довіряйте до кінця людям. Ви можете довіряти, але не до кінця. Повністю надійтеся на Бога. Тому що Бог сказав, хто надіється на мене, не буде посоромленим. Алілюя! Боже, я дякую тобі, Господь. Я славлю, величаю Твоє святе ім'я, Господь. Благословляй, Господь, благословляй, більше наливай Духа Святого. Більше, більше, більше Духа Святого. Шатіра лера баса тараляба хатіра лера. Да. Боже, я дякую тобі, Господь. Я дякую тобі за ці церкви, які відкриті. Я дякую за те, що відкрита церква в Києві, що відкрита церква у Львові, що відкрита у Франківську, Хмельницьку. І ти будеш ще більше, Господь, відкривати ці церкви по всій Україні. Я проголошую, нехай буде так, Господь. Нехай всюди будуть служителя, Господь, щоб служити тобі. Нехай кожен куточок України буде процвітати, будуть Божі плоди, що ці плоди будуть виростати і буде більше молоді, більше людей будуть євангелізувати, говорити про тебе, Господь, прославляти Твоє святе ім'я. Прямо вийдуть на вулицю і будуть всі разом збиратися і прославляти Твоє святе ім'я. Тому що Ти, Господь, Ти один достойний слави, Ти один достойний хвали. Алілюя! Вся слава Тобі, Господь. Я дякую Тобі, Тату Небесний, за те, що Ти ведеш, Господь, за те, що Ти даєш цю мудрість, за те, що Ти даєш це розуміння, тому що людина не вміє цього говорити. Це тільки Дух Святий так вміє. І я дякую Тобі за Духа Святого. Дякую Тобі, Тату Небесний, за Духа Святого, який живе у мені, що я можу бути тим храмом, в якому може жити Дух Святий. Боже, витісняй кожного з нас, Боже, все, що мішає Духу Святому перебувати у нас. Хай ці зачерствілі серця забери, Боже, а дай нам чисте серце, тому що Ти даєш нам чисте серце. Алілюя, Боже, я Тобі дякую, Господь. Я дякую Тобі, Ісус. Вся слава Тобі, Господь. Вся слава Тобі, Тато Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Вся слава Тобі, Господь. Алілюя. Алілюя. Слава Тобі, Господь. Алілюя. Шатіра лара баса тарала бахатіра лера ла. Алілюя. Слава Тобі, Господь. Є хтось, що хоче помолитися або за щось подякувати Богові? Алілюя. Шатара лара баса тарала бахатіра лера ла.
Не стидайтеся, ми тут всі свої. Я точно знаю, що до когось прийшов Бог, що Бог поміняв, Бог зцілив. Алілуя.
Аллилуйя, слава Тобі, Господь, дякую Тобі, Ісус, за все, що Ти даєш, Господь, дякую Тобі, Ісус, аллилуйя, аллилуйя. Твоя слава, хвала Тобі, Ісус, аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, величає ім'я Твоє, Господь, дякую Тобі, Ісус, за Твою любов до нас, Господь, ми дякую Тобі за Твоє Слово, бо Господь, дякую Тобі, Ісус, за Твоє спасіння, Господь, дякую Тобі, Ісус, аллилуйя, аллилуйя, слава, хвала Тобі, Ісус, ми дякуємо Тобі, Господь, ми дякуємо Тобі за всі чудеса, які твориш, Господь, дякую Тобі, Ісус, за спасіння, яке Ти посилаєш, Господь, благослови нашу країну, Господь, благослови, пошли мир, Господь, щоб була мир там в Україні, Господь, благослови наших дітей, Господь, благослови нашого дом Корнелії, Господь, благослови нашого пастора, епископа Павла, Господь, Наташу, дітей їхніх, благослови, Ісус. Аллилуйя, слава Тебе, хвала Тебе, Ісус. Все спасибо Тебе, ми дякуємо Тобі, Господь, ми дякуємо Тобі, Ісус. Аллилуйя, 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 слава, хвала Тобі, Ісус. За все, Отець, дякую Тобі, Ісус, дякую Тобі за Твою любов до нас, Господь. Ми дякуємо Тобі за Духа Святого, Господь, дякую Тобі, Ісус. Аллилуйя, що Ти наповняєш, що Ти нам зміняти, Господь, вот ходити в дво- Дух, е, що Дух Святий прикасається до нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісус, аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Ісус. Спасибо Тебе, я дякую Тобі і благодарю Тебе імені Ісуса Христа. Амінь, амінь.
Амінь.
Амінь. Алілуя. Слава тобі, Господь. Вся слава і тобі хвала, Господь. Є ще хто хоче поділитися своїм свідченням, яке дав вам Господь. Алілуя, слава тобі, Господь. Алілуя, слава, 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 слава тобі, Господь. Дякую тобі, Тату Небесний, Господь. От і тато прийшов.
Слава Ісусу Христу, Олежику.
І, і так, слава Богу.
У мене є свідчення. Позавчора ми з Олежиком молились на ефірі. Я дуже сильно поранила палець. І коли Олежик помолився, і Господь проявився і в моєму житті, він зробив диво. У мене наскільки палець заживав на очах, просто, що я, я сама ще просто такого не бачила. І я свідчу, що Господь великий. Я просто, ну, неймовірно, я ще такого не бачила.
Вся слава Богу.
І, і слава Господу, вся слава Богу.
Дякую.